Вітаю! В ефірі «Деталі на часі». Із акустичною програмою «Молескін» в Ужгородському амфітеатрі виступлять два відомих українських музиканти – Едуард Діля Приступа та Усейн Бекіров. Унікальною особливістю цього концерту за задумкою є те, що і артисти, і глядачі разом знаходитимуться на сцені та виконуватимуть українські пісні і не тільки. Та це вже не перший благодійний проєкт Ділі в Ужгороді, тож про це і не тільки. Про війну, про волонтерство, про розвій української культури спілкуємося із нашим гостем Едуардом Приступою.
Добрий день.
Добрий день, пане Едуарде. Я дуже...
Ви так красиво говорите, я заслухався.
Спасибі. Я дуже щиро рада, що ви завітали до нашої студії, що ви в Ужгороді, що у вас такий класний благодійний проєкт і вже не перший. І не тільки для Закарпаття, для України. Тож розпочну і хочу попросити вас розповісти, як взагалі ваша співпраця із Ужгородом розпочалася, тому що знаю, що після початку війни були волонтерські проєкти.
Так, вони були. Просто так сталося, що ми жили в Гостомелі і біля аеропорту, там, де стояла наша славнозвісна «Мрія». І зранку, як тільки почалися перші вибухи, я вивіз дружину з дитиною, і ми довго їхали, але ми доїхали до самого Ужгорода. Потім я їх відправив за кордон, а сам залишився тут. І спочатку я займався тим, що я переправляв дівчат з дітками, зустрічав, машина є, і зустрів, відвіз, бо вони приїжджали з різних районів, регіонів України. Пам'ятаєте таке фото з Харкова? Оця купа людей на цьому вокзалі, а я як харків'янин знаю цей вокзал, відчуваю, і коли сестра з племінницею розповідала, як скидали ці валізи, залишались якимись там маленькими наплічниками, як вони їхали. Потім я зустрічав, переправляв, зустрічав, переправляв, мені було легко дійти. Ну, я вже розумів, як то на кордоні, де черга, ну, бо вони ж, ну що, виходять на вокзалі, пам'ятаєте, це перший місяць-півтора, та? Куди, що, Ужгород, де, куди йти, який кордон, що робити. <clears throat> Я з цим допомагав, а паралельно знайшов оголошення в чаті «Волонтери Ужгорода», там приєднався і ходив на нічні зміни в «Дельфін» готувати. Я скажу, що такої <laughs> кількості картоплі і цибулі, <laughs> скільки я почистив там за ті дні, напевно, я за все своє життя не почистив. <clears throat> Хоча я дуже люблю готувати. А потім якось процес із «Дельфіна» налагодився.
Такої вже потреби там нічних змін не було. І я зайнявся, в принципі, тим, чим я звик займатися своєю основною діяльністю. Це викладацька діяльність і музична діяльність. Тобто я почав підтримувати дітей і проекти, пов'язані з мамами і дітками. Я почав співпрацювати з Закарпатською благодійною організацією НЕКА, ЮНІСЕФ, і був в Мукачево багато разів, займався з дітками, тобто у мене була казкотерапія. Я їм співав дитячі пісні, розповідав казки, займався з ними, давав концерти. Справа в тому, що у мене є мобільний додаток, це такий стартап-проект «Аудіоказки українською». Там найбільша колекція аудіоказок українською, 850 казок вже на сьогодні, плюс колискові, плюс нещодавно з'явився розділ «Музика для сну». Це був комерційний проєкт, там була платна підписка, місячна або річна. І з 25 лютого ми зробили додаток абсолютно безкоштовний, за єдиним логіном і паролем ти можеш заходити і користуватися, і постійно розповсюджуємо цю інформацію серед населення, серед наших мам, дітей, пап іноді, щоб вони могли ставити дітям казки, щоб вони заспокоювали, щоб вони слухали, не забували українську мову, щоб вони мали певний розвиток, тому що я як батько також можу сказати, що до проєкту цього я не знав там багато казок, а дитина вона потребує постійно щось вигадувати, іноді просто немає сил. А у тебе завжди в телефоні під рукою, тобто ти вимикаєш світло, і воно спокійно розповідає, тим більше, що все ми робимо високої якості, казки у нас і з музикою, і без музики, і з саунд-дизайном, тобто можна на будь-який смак все це слухати, ставити дитині. Тому Мукачево онлайн і плюс Ужгород, тут також у мене були і концерти, і робота з дітьми, я брав участь у різних заходах. І постійно ти чимось допомагаєш. І я щось шукав, шукав. До того я їздив ще, вже двічі я був в Німеччині і в Польщі з благодійними концертами. Ми збирали кошти і для потреб наших переселенців там, і для потреб тут, і не тільки переселенців, а і медичні якісь проблеми або потреби. Це організація Рейн-Некар, Українсько-німецьке товариство, і я з ними співпрацюю. Також був в Польщі з концертами, був в рідному Гостомелі, В Бородянці на День вишиванки, в Києві. І зараз в Києві був концерт на підтримку Гостомельського ліцею номер 1, де ми збирали кошти, тому що ліцей так дуже сильно постраждав і вже будівлю саму трошечки оновили, але ще треба обладнання, потрібні комп'ютери, і саме для цього ми збиралися і зробили в Києві концерт.
Знаю, що після київського концерту знову завітали до Ужгорода, і отут нас чекає цікава програма, яка називається «Молескін».
Так.
І це джазова музика, це колаборація із відомим кримсько-татарським джазовим музикантом. От кілька слів про цю програму, її особливості, як взагалі вона зародилася.
Усін Бікіров, це мій друг, джазовий піаніст, він взагалі джазовий музикант. Зараз він викладає у Львівській консерваторії. Усін співпрацює з багатьма артистами, Джамала і так далі. Можна називати дуже довго перелік топових артистів, з якими співпрацює. Ми вирішили зробити таку програму, де буде рояль і вокал. Тобто джазовий рояль, джазові награвання і українські пісні, авторські пісні, які я написав, а також відомі пісні, які знає вся країна, але Бабкіна вода, ТНМК, моя сольна пісня, На небі Океана Ельзи, Гуцулка Ксеня і так далі. Тобто всі ці пісні ми поклали на джаз. На джаз, який такий салонний, цікавий, і я співаю трошки по-іншому, і пісні слухаються по-іншому, але вони впізнавальні, і цікавість цієї програми в тому, що якраз воно зберігає таку і камерність, і в той же час, знаєте, таку цікавість, зовсім новий підхід. А плюс ми розраховуємо на гостей, які, я думаю, будуть з нами знаходитись на сцені. Це буде такою фішкою концерту, і ми також будемо разом співати.
Угу. Оце саме така задумка організаторів. Це відбуватиметься благодійна організація «Alive», яка працює в Ужгородському амфітеатрі.
Так.
І це задумка, така включеність аудиторії, яка буде з вами. От про це трішки розкажіть.
Ну, я думаю, що про це трішки не трішки не розказую, тому що це треба прийти і відчути цю атмосферу.
Це досить цікаве таке поєднання. Тобто це може навіть буде схоже як квартирник, та? Коли ось так поруч, як ми зараз спілкуємось, тільки дивлячись в очі на відстані буквально мінімальній метр два, і ти вже з людиною, і ти для неї співаєш, ти з нею і взагалі з людьми, які поруч з тобою, об'єднуєшся. І мені здається, що це дуже енергетично буде чудово, і тим більш зараз в ці часи, тому що можу по собі сказати, коли ти занурюєшся навіть у волонтерство, ти відкриваєш Телеграм, ти відкриваєш Вайбер, ти отримуєш якісь новини. І багато новин тривожних, ще більше новин сумних. Ми всі стали <clears throat> дітьми війни. У нас у всіх є родичі, близькі, знайомі, друзі, хто, на жаль, загинув або попав в таку халепу, що ще півжиття буде з того викручуватись, тому що це і психологічна травма також. Тому не можна знаходитись в цьому стані. Тобто я розумію весь трагізм цієї ганебної війни, так? Я розумію всю важкість навантаження. Але я також розумію, що коли ти ходиш там по квартирі, сюди, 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 щось думаєш, коли ти вже там прийшов, хтось там щось пакував, десь ти там носив стільці, мішки тягав з картоплею, щось допомагав, де ж працював, ти приходиш, і якщо ти постійно будеш знаходитися в стані напруження, то рано чи пізно зірве дах. Тому треба розслаблятися, треба відчувати, треба поспівати, треба поспілкуватися з друзями, сходити на фільм, сходити на концерт. Це абсолютно нормально, тому що є люди, я знаю, які навіть там стидаються, кажуть, як я піду на концерт, чи як я піду в кіно, коли там хтось сидить в окопі. Так? Ну, я знаю багато військових, які так само кажуть, що нам потрібна підтримка здорових людей, які можуть нам і допомагати, та, і підтримувати. Тому, попри напружену ситуацію, наприклад, в тому ж самому Києві, та, тобто, коли там я знаходжусь, я відчуваю, ну, якась така атмосфера, ну, як на мене, вона така трошечки напружена. От, начебто нічого не відбувається. Ну, тривоги, то <laughs> хто їздив по Україні, то для того, ну, зрозуміло, що це страшно, але якось звикаєш як людина. Але попри те, в тому ж Києві, там в метрополітенах відбуваються якісь концерти, десь якісь відбуваються заходи, проводяться концерти. Так само, коли я їздив в Бородянку, да, і Тут люди, тут концерт, день вишиванки, а перед тобою п'ятиповерхівка, в якій просто тупо нема середини. І ти дивишся на неї, співаєш. Тут одягнені красиво українці, вишиванка, вони підспівують, вони посміхаються. Але ну, такий є внутрішній дисонанс з одного боку, да? От як це воно все відбувається. А з іншого боку, ну, як по-іншому? Треба продовжувати. Якщо ти живеш, то треба продовжувати життя. Якщо ти помер, ну, на жаль, ти помер. Але жити треба все одно відбудовувати країну, тому що після першого такого шоку, який був у українців, після того, як відбили нападника, да, і вже, скажімо так, добрих місяці три тримають українські війська, наші Збройні Сили України тримають ворога, більш того, починають його атакувати. Да? Нам треба тут розвиватися і психологічно, і морально, і розбудовувати. Тому що якщо ми будемо постійно дивитися на розбомблені будинки, на зламані дороги, дитячі майданчики і думати, як все погано, відбудови не відбудеться. Відбудова має бути у нас всередині.
От тут ми і бачимо, що і культурний фронт заступає на відбудову, тому що багато хто говорить, що зараз ми бачимо такий крок до того, що суспільство усвідомлює важливість української культури, важливість української музики, українського ютубу, української книги. От ви, як людина, яка причетна до цієї українізації вже не один рік, не від початку війни, що спостерігаєте зараз? Чи можна сказати, що є оцей крок уперед?
Так, я можу сказати, що є крок вперед і з'явилася справжня потреба. Коли є попит, так, і з'являється товар. У нас було довгий час, надавалося багато пропозицій і з'являвся на неї попит.
Пропозиція.
Так? І тому ми дійшли до того, до чого ми дійшли. І у нас сталося те, що сталося, та? Що <laughs> українську пісню ледь не почуєш, українську книгу українською там не особливо де знайдеш, а блогерів україномовних взагалі там, <laughs> я не знаю, треба з ліхтарями всім Ужгородом шукати, там ходити там, по Боздоському парку <laughs> або ще десь. Зараз саме населення, сам є попит, і є ті, хто все це робив, так, всю цю пропозицію, всі ці роки. А зараз ще з'явилися ті, хто побачили, що о, який попит, і стали ще більше робити. Тому я вважаю, що це також нормальна ситуація. Багато хто в повітрі перевзувся.
Дуже швидко стали такі україномовні, такі вже пісні у них українська одна, друга, третя. І вони такі няшки, і в соцмережах вони вже все пишуть українською. Але я дивлюсь на це і думаю, ну то окей, перевзулися, роблять так, якщо вони і далі будуть так продовжувати робити, хай воно буде. Нехай наповнюється простір. І люди хочуть цього, люди хочуть розвиватися. І ми бачимо, яка насправді у нас величезна культура. Не те, що людям надавали через серіали, що українець це якесь сільське бидло, яке там щось таке тупеньке, таке дурненьке, якийсь такий селючок з свинкою і самогоном, і то порається на своєму городі. Насправді це не так, насправді українці дуже розумні, дуже працьовиті, дуже з великою історичною спадщиною, з величезною культурою. І зараз ми бачимо, наскільки дійсно у нас багато всього і наскільки ми багато всього не знаємо. Я для себе постійно відкриваю щось нове. Тобто від нас було приховано. Намагалися стерти нашу пам'ять і там засекретити документи і так далі, так далі, так далі. Так? Знищити нашу історію і нашу культуру. А насправді ми абсолютно повноцінна, абсолютно здорова нація, яка також може співіснувати з іншими націями, з поляками, з угорцями, з німцями, з французами. І нам є показати, що всьому світу. Тому що наші люди дуже працьовиті, наші люди дуже талановиті. Я, наприклад, навіть не встигаю спостерігати, як артисти встигають <laughs> робити класні пісні, як письменники пишуть класні книжки. Ну, взяти навіть мою таку скромну роботу, цей додаток. Але ви уявіть, всього 2 роки і вже у додатку більше 300 годин звучання і 850 аудіоказок. Ще трішки буквально я хочу дійти до 1001 казки. І можна 3 роки, не повторюючись, кожен день давати дитині щось. Тим більше це і авторські казки сучасних авторів, це і казки народів світу, окрім деяких країн, які у нас принципово <laughs> не з'являться в додатку, я навіть не хочу називати це, щоб зайвий раз воно не звучало.
Окрім всього іншого. Не будемо їх називати. І от Молескін – це теж такий крок до цієї українізації. Тож коли ми запрошуємо людей прийти і послухати українську пісню.
Обов'язково. Молескін, хто знає, Молескін – це такий записник. Я дуже люблю вести там в такому записнику свої справи.
І Молескін – це, знаєте, такі справи і щоденник твого життя. Те, що твоє життя може бути білим, сірим, чорним і навіть фіолетовим.
Тож, коли і де відбудеться концерт, і можна от звернутися до людей, хто нас почує, побачить, аби приходили і долучилися до української пісні.
Я щиро запрошую всіх ужгородців, а також мешканців, гостей міста Ужгород 17 вересня о 20:00 в амфітеатр. Там відбудеться наш теплий осінній джазовий концерт. І ми будемо співати як відомі популярні пісні, так і авторські пісні. І будемо знаходитись на одній сцені. Тому ми можемо дуже гарно провести час. Запрошую 17 вересня, 20:00, Ужгород, амфітеатр. Він такий єдний тут.
Я, Едуарде, вам дуже дякую, перш за все, за всю вашу роботу, яку ви робите, тому що це дуже важливо зараз, аби люди відволікалися. І я сподіваюся, що ми ще не один раз з вами зустрінемося в Ужгороді і поспілкуємося, і поспіваємо, і відсвяткуємо перемогу.
Дякую.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із українським музикантом, який матиме благодійний концерт в Ужгороді 17 вересня. За усією детальною інформацією можна поцікавитися у мережі Facebook на сторінці Alive, культурний центр Ужгорода, а також стежити за нашими анонсами, за ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.